В Україні затвердили подальші заходи для закупівлі необхідних обсягів газу, повідомив Володимир Зеленський за підсумками ставки Верховного головнокомандувача. За словами українського лідера, важливі результати щодо видобутку та постачання енергоресурсів є в команд «Нафтогазу» та «Укренерго». Нагадаю, станом на початок серпня в Україні зберігається десять мільярдів кубометрів газу. Водночас необхідний обсяг для проходження опалювального сезону – це найнижчий за показник за останні дванадцять років. Тож розпитаємо, чи вистачить нам газу, скільки потрібно закупити, в кого і за скільки. Розпитаю про це Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте для початку визначимося, скільки в наших газосховищах нині є газу. Про що вам відомо?
Дивіться, насправді це відкрита інформація, яку можна отримати на європейських сайтах, хоча вона офіційно ніби є для службового використання в Україні. Тому ми знаємо, що трохи більше десяти мільярдів кубометрів газу зараз в українських сховищах наявні. І більш того, з публічних анонсів можна зрозуміти, що щонайменше ще на мільярд євро Нафтогаз збирається закупити газу за рахунок грантів, які надані норвезьким урядом, і кредитів, які надані європейськими банками, Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським інвестиційним банком.
Отже, десять мільярдів кубометрів. А скільки потрібно для опалювального сезону? Скільки Україна в середньому споживає газу за опалювальний сезон?
Ну, згідно плану, який оприлюднений урядом, має бути тринадцять і дві десятих мільярди кубометрів. Для того, щоб зовсім спокійно проходити опалювальний сезон, на мою думку, треба тринадцять і сім – чотирнадцять мільярдів кубометрів, але все залежатиме від того, яка буде погода і яка буде ситуація з генерацією електрики. Тому що, ну, є два сценарії. В одному Україна не використовує газ для того, щоб працювали наші теплові електростанції, в другому використовує. І в другому сценарію, відповідно, знадобиться більше газу.
У такому випадку хочу вас спитати, а як щодо інших е, можливостей постачання електроенергії? Чи всі ТЕЦ використовують газ і чи є в нас альтернатива газу для теплоелектростанцій?
Ну, дивіться, теплоелектростанції якраз працюють здебільшого виключно на газу. Це теплоелектростанції, які є в Україні, в Києві, в багатьох інших містах, Харкові, вони працюють переважно на газу. З всіх теплоелектроцентралей, які постачають в міста тепло і електрику одночасно, тільки Дарницька ТЕЦ в Києві все ще працює на вугіллі, це такий пережиток давно забутий, бо в великих містах використання вугілля, ну, не є дуже добрим для екологічної ситуації, для якості повітря і всього, що з цим пов'язано.
Тому більша частина саме теплоелектроцентрали, яке забезпечують українців теплом, вона працює на газу. І саме тому нам потрібні запаси газу на опалювальний сезон. Що стосується генерації електрики, про яку я кажу, в нас є досить велика кількість теплоелектростанцій, які були пошкоджені, потім були відновлені, зараз тривають роботи з відновлення певної їх кількості. Так от вони можуть працювати як на вугіллі, як основному паливі, але часом через певні е, ситуації, через удари по них, через руйнування логістичних мереж, е, доводилося минулого року, позаминулого року частину цих теплоелектростанцій переводити на газ. І, відповідно, тоді вони споживають досить велику кількість газу. Вугілля в нас більш ніж достатньо, але це питання саме того, чи будуть нанесені удари по теплоелектростанціях і які будуть їх наслідки.
Добре, дякую, що прояснили цю ситуацію. Ще хотів вас спитати стосовно, де брати газ, де Україна буде докуповувати, якщо я не помиляюсь, десять мільярдів є, ви сказали про тринадцять, тобто фактично треба купити три мільярда кубометрів газу. Де їх взяти?
Ну, дивіться, це взагалі не є фізичною проблемою. Україна має дуже потужні з'єднання з європейською газовою системою. Фактично, з точки зору енергетичної, і з точки зору газопостачання, і з точки зору енерго, електропостачання, Україна є давно вже членом Євросоюзу. Тобто ми повністю інтегровані в європейські мережі, ми можемо отримати з Європи велику кількість газу фізично, і це виключно питання грошей. А щодо того, в кого саме купувати, то тут, ну, вибачте, весь світовий ринок е, до наших послуг. Можна купувати зріджений газ на Близькому Сході, в Сполучених Штатах, в Канаді. Можна купувати газ з родовищ Норвегії, чи британських, чи ізраїльських, чи нігерійських. Тобто фактично весь ринок газу Україні доступний, і ми можемо отримати газ з будь-якого напрямку.
У такому випадку хочу вас розпитати. Нещодавно міністр енергетики заявила про те, що Україна працює з Азербайджаном стосовно посилення, поглиблення співпраці, зокрема в експорті енергоносіїв в Україну. Як це працює? І ми знаємо, нещодавно були удари по енергетичним об'єктам Азербайджану. Як це вплинуло? І чи вплинуло це на постачання газу в Україні, в Україну з Азербайджану?
Ну, воно не вплинуло ніяким чином на постачання газу з Азербайджану, просто тому, що з Азербайджану до України наразі газ не постачається. В Азербайджану, чесно кажучи, просто немає вільних обсягів в великій кількості, і ми маємо транспортний коридор в Азербайджан. Ми розуміємо, як через трансбалканський газогін отримати газ з Азербайджану фізично, але не дуже багато можемо його закупити, просто тому, що в Азербайджану зайвого, не законтрактованого іншими клієнтами газу на сьогодні небагато.
Тому, ну, вибачте, але дешевше просто купити там газ в тих же Сполучених Штатах Америки, в того ж Катару, в того ж Бахрейну, і е, це просто дешевше буде коштувати, ніж е, намагатися штучно пропхати газ Азербайджану до України.
Ви заявили про можливість закупки скрапленого газу. А чи є в Україні порти для отримання цього, для приймання цього газу? Чи ми будемо користуватися портами на...
Україні для цього не потрібно мати, не потрібно Україні для цього мати власні газові термінали. Ми абсолютно спокійно можемо використовувати, ну, практично будь-які європейські, найзручніші з них це польські в Свіноустє чи хорватські в Кирке. З них є прямі газогони до, до України, і жодної проблеми Україні отримати скраплений газ через фактично будь-який з терміналів Європи не, немає жодних проблем з тим. Ми можемо це зробити, і ми, ну, власне, Нафтогаз таки робиться. То значна частина замовленого газу Нафтогазом, вона поступає як зріджений газ на термінал, а далі транспортується в Україну.
Ми з вами говоримо про експорт, але зовсім не згадали про власні потужності. А чи вистачить нам власних потужностей, власного газу для проходження опалювального сезону?
Ну, дивіться, про що йде мова. Україна виробляє, минулого року виробила десь дев'ятнадцять з половиною мільярдів кубометрів газу. Цього року, на жаль, було дуже багато атак на наш видобуток, саме на наш видобуток. Тому, ну, моє передбачення, що ми зможемо виробити вісімнадцять і чотири — вісімнадцять і шість мільярдів кубометрів власного газу. А при цьому споживання України за рік складає двадцять два — двадцять два і три десятих мільярди кубометрів. Тому оцю різницю між тим, що ми здатні виробити самі, і тим, що нам потрібно для того, щоб пройти рік, нам і доводиться імпортувати, доводиться закуповувати через європейські газогони.
Ще одне питання технічного характеру, прошу вас пояснити мені. Я дуже часто читав про те, що для того, аби газ постачався в будинки, зокрема для тих регіонів, які там розташовані віддалено від великих, великих, так би мовити, труб, потрібен хороший тиск. Для цього необхідні хороші запаси газу в підземних сховищах. Правда це чи ні? І скільки нам потрібно, скажімо так, технічного газу для підтримання тиску в мережах?
Ну, це абсолютна правда, і дійсно для того, щоб мати взимку, особливо коли збільшене споживання із природних причин необхідний вищий тиск в системах газопостачання, то відповідно треба мати необхідний технічний буфер в наших сховищах для того, щоб мати можливість дістати необхідну кількість газу подобово.
І ем, ну, просто треба розуміти, що таке сховище. Сховище – це не цистерни, які стоять десь там з газом. Да? Сховище – це колишні родовища, які були після того, як вони вичерпалися, з них дістали весь газ. Геологи підтвердили, що вони є доволі герметичними, тому в них можна закачувати газ, і для цього встановлені спеціальні компресорні станції, і викачувати. Але проблема в тому, що якщо викачати забагато, то це родовище просто фізично схлопнеться. Воно знаходиться на глибині півтора, два, два з половиною кілометри під землею, і, відповідно, там потрібен постійний тиск певний, не менший, ніж певний рівень. Тому, коли ми кажемо про наші запаси газу, ми маємо розуміти, що від цифри, яка офіційно оголошується, от там, скажімо, десять, да, чотири і шість дістати не можна, бо ми втратимо сховище. Десь чотири і шість, чотири і вісім мільярди кубометрів – це так званий буферний газ, який не можна діставати зі сховищ ні за яких умов. А все інше, ну, відповідно, можемо використовувати. Крім того, для того, щоб підтримати тиск в системі, ми маємо чудовий додатковий інструмент. Це, власне, імпорт і підвищення тиску за рахунок імпорту безпосередньо взимку. Тобто, коли ми споживаємо газ, якщо ми будемо його продовжувати імпортувати, то, відповідно, ми таким чином теж підвищуємо в нашій системі тиск і забезпечуємо нормальне газопостачання, ну, до всіх куточків, куди дістають газогони.
Пане Олександре, дякую дуже за роз'яснення, за те, що ми з вами спільно підрахували, скільки газу нам потрібно і які наші перспективи на зиму. Я нагадаю, що це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Дякую вам.
Дякую.